Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Він її і зміняв, а вона була від нього беременна.
Та це твої домисли.
Та які домисли? Ось побачиш, в останньому сезоні все буде ясно.
Добрий день.
Добрий день.
Ось про таких недавно по телевізору розказували. Казали, що крадуть жіночок слов'янської зовнішності нашого віку, щоб знущатися над ними в сексуальному плані.
Та ти ж чула, дзвін називається. Це китайські вчені крадуть українських жінок, щоб випробовувати нелегальні ліки.
І треба було це причепити прямо на дом. О, шукай. Чуєш, і точно, як ти й казала, шукають жінок.
Що?
Ой, там же ж розбиті серця починаються.
Ой, давай,
все, я пішла.
Побігли.
Дівчата, з вами поки оце посидиш.
Бо ж ліфт не працює, ну, придержи.
Бачив стільки вісяків?
Та я й більше бачив. Знаєш, я колись в дитинстві з дідом ходив у міську баню. То там...
Купа нерозкритих справ, а тобі весело. Це результат твоєї роботи.
Якби у мене в відділку працювали справжні поліцейські, а не копоімітатори, такого б не було. І взагалі половина цих справ – це маячня, вон, викрадені самокати, загублена собачка. А тут що? Ха!
Ти знаєш, якщо чесно, справа навіть не в показниках. І не в тому, що я, а зо мною і ти можемо вилетіти з роботи. За кожною викраденою собачкою, яка засмучена дитина.
А за кожним злочином криється ще більший злочин. Тільки нам дістаються вершечки, а все найсмачніше дістається головному управлінню. Напиши рекомендацію!
Ти знаєш умови нашої угоди.
Неефективне використання геніальних людських ресурсів в моїй особі – марнотратство. Бо трудність не нужна, а нужність не трудна. Чула таке?
Андрій Миколаївич, у нас нова справа. Викрили подругу оцих двох жіночок.
Марусю нашу.
Серйозно?
Для знущання та сексуальних розваг.
Вашій Марусі під сраку років. Ще й невідомо, для кого це буде знущання, а для кого розвага. Може, вона зараз щаслива. А знущання і сексуальні розваги – це те, що ви зараз зі мною робите.
Та кого ви слухаєте? Її викрали для експериментів з ліками.
Вона вже тиждень не виходить на вулицю. Двері не відчиняє, телефон поза зоною. Раніше з нею такого не було.
Може, вона просто поїхала до родичів?
Наскільки я знаю, то з родичів у неї тільки брат, а до нього вона б точно не поїхала.
О, добре. <clears throat> Журба, дістань і обдзвони усіх можливих родичів. Осика, ідеш на квартиру до цієї ляльки для втіх.
Пане Осика, дозвольте, я вас проведу.
Будяка, ти займись справами. І обдзвони усіх. Може, хтось згадає щось новеньке по старих справах.
Отак дзвоню, дзвоню. Тиша. Тільки он. Чуєте? То, може, до мене зайдете? Під пиріг чайком, і краще думається.
З чим пиріг?
З грибами.
З грибами. Розігрівайте. Я зараз проведу тут дедуктивний аналіз місцевості і до вас.
Алло, можна поговорити з Степаном, братом Марусі Одинець? Добре. Кажуть, помилився номером.
Бо ти набрав 8, а треба було 9. Давай.
Алло?
Знайшовся песик.
Алло.
Так а чого ж ви нам не повідомили?
Алло.
Ой, а можете, будь ласка, під'їхати у відділок і написати заяву про те, що песик знайшовся?
Цей номер не працює.
Там 3, точно, там не 8, там 3. Пам'ятаю точно.
3.
3.
Я дзвоню з приводу підробки брендованих товарів.
Не працює.
Ні, ще не знайшли. Ні, ми не їздили за адресою.
Я перепрошую. Я вийду, добре?
Не треба на мене так кричати. То самі туди йдіть. О! Слухай, де Карина?
Що?
Ну, ці зникнення жінок і Карина десь пропала.
Я тут не до чого, чесно.
Ну, дурне. О!
Да вже біжу. Я подумав, а чого чекати на ордер через Царенка? Ну, кіт не витримає. І тоді я двері акуратно відкрив, а потім акуратно закрив. І жодних ознак злочину в квартирі немає. Та й кота немає.
Може, сусідка не в курсі, а кіт давно здох або втік.
О, і я так подумав. І забіг до сусідки, ну, допитати. А вона, ця Маруся, ще до зникнення про кота розповідала, не замовкала. Ну, та й таке. Все, біжу у відділок.
Ти представляєш, а ті банки, як почали на кухні стріляти, господі, думала, піду відбиватися, чесне слово. Чуєш, але ж потім мені поліціянти пояснили, що це ж мій племінник туди насипав дріжджів. Ну, повідкривав банки спочатку, а потім насипав, поняв, да? <laughs>
А що тут відбувається?
З 10-го разу додзвонилася братові Марусі.
А
Її там немає.
упала?
Де вона, він не має жодного поняття.
Куди?
А потім пані Фіалка попросила на хвилинку телефон.
Колодязь? Той рукав. Та ти що? Боже мой, боже мой, куди це то?
Маруся випадково швачкою не працювала?
А ти що? А. Да-да. А ти що? Та ти що? Що?
Маруся випадково швачкою не працювала?
А шила. До пенсії шила. Слухай, а цей же ж, пам'ятаєш ти, як дід з радикулітом по пасіці від шершнів бігав, пам'ятаєш? Да. Ну, спину як рукою сняло, да? Ой, ой, не могу, ой, не могу, да-да.
Недоступний. Економ-дизайн, значить.
Ну-ну-ну, давай. А що воно? А що не може?
Походу, вже не актуально. Могли б туди відправити Карину, бо вона у нас таке вишиває.
Що не може мені привіт вже передати? Господи, Боже, вообще застряла.
До речі, де вона?
Чекайте, економ-дизайн? А звідки ви цю фірму знаєте?
Господи. Ну-ну-ну. І що? Спаралізував?
О!
Потрібна порада, як від старшого колеги.
Якщо після унітазу німіють ноги, різко не вставай.
Ні, я про інше. Олеся мене ніби пробачила, але досі шпиняє за Карину.
Так а в чому питання?
Що робити?
Колега, це стандартний прийом жінок, які прагнуть уваги, вдавати ображену. Тільки вестись на це не можна, якщо не хочеш стати каблуком.
І що робити?
Нехай ревнує. Це перевірена схема. Показати, що за тобою теж бігають. Треба бігти. Дочка на змаганнях, я забираю Софійку, скоро буду.
А чого ви сьогодні всі тут? Сьогодні ж Чорна п'ятниця.
У нас тут кожна п'ятниця чорна. Ти де була, а ви хто такий?
Валентин Юзвенко, дизайнер. Мені сьогодні дзвонили, я заяву подавав.
Це ви дуже стильний.
Це буде в сезоні весна-літо. Добрий день.
А у нас тут осінь-зима, тому потрібна ваша допомога. Розкажіть про співпрацю з компанією «Економ Дизайн».
Одразу хотів спитати, хто ця марамойка, яка мене по телефону послала?
Вибачте, у вас свій дизайн, а у нас тут свій. Автора не видаємо. То повернемось до справи. «Економ Дизайн».
Це крадіжка інтелектуальної власності. І ким? Компанією, назву якої я навіть вимовляти мені соромно.
Так, дизайн не може бути економ. Дизайн – це дизайн.
Підробку моєї авторської сумки помітили у магазині «Економ-дизайн». Вкрали її з показу і зірвали мені пік продажів. І поки поліція довбалася в своєму носі, усі підробки з вітрини розпродали. Я тепер навіть не знаю, як ви будете доводити цей злочин.
Так буде поставка нової партії.
У світі дизайнерської моди попит триває всього кілька тижнів після виходу капсули, а потім затухає.
Бачите, людина розбирається. Знаєте, я думаю, що ці покидьки вже корейського дизайнера Воначого відшивають.
Ну, якщо нової поставки не буде, то довести їх провину справді буде складно.
Так, а що мені тепер робити?
Немає доказів.
Хто мені відшкодує втрачену вигоду?
Нічого особистого, просто бізнес. Це вона вас по телефону послала.
Саме так я тебе і уявляв.
Миша.
Хамка. Без почуття стилю та смаку. Бездарі.
Серйозно? От просто так мене взяли і підставили, їй навіть зауваження не зробили за запізнення, так?
Не жури, журба. Я просто не помітив її відсутності, бо вона мені тут, в принципі, не потрібна.
Тоді можна я піду, там такі сейли? Ну, будь ласка.
Ой, пропустиш мужчину своєї мрії. Ай-яй-яй.
Не пропущу.
Добрий день.
Добрий день. Щось підказати?
Так. Я сам власник магазину одягу з Одеси. І хотів запропонувати вашому господарю співпрацю.
А що саме вас цікавить?
Ну, для початку я хотів би замовити велику партію з колекції Воночао. І мене цікавить, чи встигнуть вони відшити, ну, поки є попит.
Ну, взагалі-то я є власниця цього магазину.
О,
І нічого ми тут не виготовляємо, бо підробка брендів карається законом.
точно. Але якби в нашій країні все було по закону, то у мене б не було магазину. Ми з вами розуміємо, що весь магазин забитий підробками.
Ну, до Юра, це не підробки, бо назви брендів я не використовую. Весь товар закуповується, а контакти свого постачальника зрозуміло, що я не здаю.
Ага.
Бізнес є бізнес.
Шкода.
Каже, що колега з Одеси. Цікавився виробництвом.
Ось, пригощайся.
<laughs> Синки. А ти теж тут цілий день сидів? Нічого новенького не купив? Будячок, а що з тобою?
Вибач. А.
Собачка знайшлась. Півдня і справу розкрито.
Молодець! Продовжуй в тому ж темпі.
Алло? Супер! Обережно, і друга закривається. Блудна Маруся повернулася додому. Наступна справа в головному управлінні.
Вільний.
Цей мужик мене не те, що викрав, він мене прямо в рабство взяв. Тільки не для експериментів там чи сексу.
Мої співчуття.
А для того, щоб я відшивала їм якісь речі. Я прийшла до них на співбесіду по оголошенню. Вони мене запитали про родичів, про досвід роботи. А потім все якось так різко стало. Вони сказали на 6 ранку на роботу, зміна по 16 годин. У них там на базі і ліжка є, і харчування є. Це так мені сказали.
А ви контракт якийсь підписували? З графіком таким погоджувались?
Та ви що? Ні, ну я, звичайно, по 12 годин в своєму житті працювала. Але щоб 16? Ну, хто на таке погодиться? Ну, а потім він ще й не платив за ту вахту. Ми вже з дівчатами мало там не подихати почали. Не нравиться, він сказав, до побачення.
А де це було?
Та я не пам'ятаю. Нас возили туди автобусами. А сьогодні він сказав, що ми 1000 одиниць відшили, ну і можемо 2 дня бути вільні.
А де була співбесіда, покажете?
Покажу.
Ну, поїхали. Час показати їм своє кунг-фу або ксиву безсмертя. Поїхали.
Осика, може краще відведеш мене до Галини Васильівни?
До тої Галини Васильівни?
А у тебе є ще якась Галина Васильівна?
Та нема.
Дід, мені з нею буде точно краще, ніж у відділку.
А.
Тим більше я знаю всю правду.
Як?
Дедукція. Поговорила з нею і все зрозуміла. Але ти не парся. Кожна людина заслуговує на другий шанс.
Чесно? Яка ти молодчина. Дякую тобі. Ну, то пішли до Галини Васильівни.
Карін, а як ти дивишся на те, щоб сьогодні піти в кіно?
А, Будяк, якщо ти хочеш сексу, просто так і скажи. Не треба оце витрачати мій час на місця для поцілунків.
Я?
Угу.
Та ні, звісно, ні.
Тобто ти тільки що мене в кіно запросив, а зараз задню даєш?
Ти зрозумій правильно, що я хочу серйозних стосунків, а не оце все. Я перепрошую.
Ой, вибачте.
Ось це місце. Це сюди я приїжджала на співбесіду, і звідси мене вивозили.
Не хвилюйтесь ви так. Не такий страшний економ-дизайн, як їхні підробки.
Блін, це він! Це він мене експлуатував. З його звати Кім.
Угу. Угу. А ви не проти зі мною трохи покататись, щоб зупинити цю китайську підробку?
Поїхали.
Ось Галина Васильівна. Передаю цінний скарб. Майстер аналітики, який вивів нас на чисту воду. Ну, все, я побіг.
Це що таке?
Що не так? Ти ж сама сказала.
Почекай, до мене тільки зараз дійшло. О, Господи, ти що, зустрічаєшся з жінкою, яка сиділа на зоні?
На якій ще зоні?
О, Господи, жарт затягнувся.
Так, здається, є необхідність присісти і поговорити. Так, обоє за мною.
Це тут, це тут точно! Це... Слухайте, а може ми його завалимо? Тільки треба відразу вирвати йому зуби, щоб ніхто не міг його ідентифікувати. А потім, коли приїде оця китайська швейна мафія, ну оці всі тріяди, то ми їх натравимо один на одного, вони один одного перестріляють, а ми тоді тим часом...
Господи, та що зараз там таке по телебаченню показують? Перестаньте це дивитись.
Так він же піде.
Та нікуди він не дінеться. Тим більше жодних доказів підтвердження ваших слів слідство зараз немає. Юридично.
Будячок! Супер новина. Тепер наші дороги зійдуться разом.
Що? Які дороги?
Ось ці дві. В'їхав татко. Позитивний тест на вагітність.
Як? Я що?
Що як? Що, знаєш, як це відбувається?
Знаю, просто.
Що? Ну ти ж хотів серйозних стосунків. Ось всесвіт нас почув. Серйозніше нема куди. Так цікаво, хто в нас буде, хлопчик чи дівчинка?
Вітаю молоду щасливу пару. Гарного вечора і щастя в сімейному житті.
Ну що, татко? Заспокойся, невагітна я.
Тобто, а навіщо ти
Помста! Блюдо, яке подається голодним.
холодним?
Та похрін! Це тобі за те, що використав мене, щоб підкотити до журби. Це по-конченому.
А як ти здогадалась?
Тому що сама так робила 100 разів.
Ти дура!
Ви вгадали слово? Обирайте приз!
Олесь, Олесь, вибач, вибач, який же я нікчемний.
Слухай, якщо тобі подобаються тупі вагітні жінки, будь ласка, я ж не проти.
Вона не вагітна. Це я спровокував, щоб ти приревнувала.
Тобто, думаєш, просто переспати з нею цього було недостатньо?
Вибач, я ж не хотів. Олесь. Я ж чесно не хотів.
Та де він ходить?
Тихо. А що це він? Переїжджає? Так, сидіть тут.
А ви?
А я піду зроблю останнє китайське попередження.
А я?
Сісі-пісі. Казала мама, вчи мови. Коротше, вас заарештовано.
Mày tưởng tao muốn sống ở đây à? Cút mẹ mẹ đi.
Ніхао! Кеа!
Оце я знаю. Так, Марусь, я сказав, сидіти в машині.
Так я цей помогти рішила.
Дякую. Плюс ще одна справа за день. Наш китаєць виявився в'єтнамцем. Звати його Хан Лонг Гонг. Замутив нелегальний бізнес. Мало того, що він виготовляв підробки відомих брендів, так ще й робив це з порушенням трудового законодавства. Пропонував власникам торгівельних точок товар за ціною нижче, ніж у конкурентів.
Винахідливо.
Угу.
А чого ж він вирішив все згорнути?
А він і не планував нічого згортати. Міняв колекцію, планував переїзд. Наш хан виявився гастролером. Мутив цю схему по різних містах України протягом 5 років, змінював міста, вербував людей. Коротше, я передав дані до Одеси, Харкова, Львова. Там теж на цього хана Лонга були заяви.
А докази на відкриття справи є?
Купа. Речдоки з підробками у нас. Ми вже прозвонили інших працівниць. Всі дають свідчення.
Ну, супер! Супер! Сковорода, супер!
Дві справи за один день. От тобі ніхао.
Це привіт по-китайськи.
Я знаю. Знаю. Знаю.
Друзі, мене, м'яко кажучи, бентежить той факт, що і ти, дідусь, і ви, пані Галя, брехали мені. Тепер я не знаю, як ви збираєтеся повернути мою довіру.
Але ж ти сама сказала, що все нормально і не проти.
Не проти, і тоді можна після, а не до. Значить так, щоб це було останній раз. Якщо подібне,
Даємо слово.
Так.
тоді я даю дозвіл на ваші стосунки. Можете по своїх справах. Але ввечері тебе чекає серйозна виховна розмова.
Дякую.
А де всі? Потіш мене, скажи, що вони знайшли собі нову роботу. А тобі сумно, бо всі знайшли, а ти не знайшов?
Я погана людина.
Друже, погана чи хороша, все відносно. Дуб він же ж непоганий. Він просто дерев'яний.
Я образив Олесю.
Я теж. Але ж це не робить мене поганою людиною.
У вас ні. Вона так. Піду до неї миритися.
До речі, ми всі сьогодні молодці.